Доброго дня, друзі! Сьогодні поспілкуємося на таку трішки спірну тему. Думаю, по ній виникнуть у вас питання. Звісно ж, ви ж обов'язково поставите ці питання в коментарях. І ми зі своєї сторони обов'язково спробуємо на них всі відповісти, на всі ваші питання. А тема у нас сьогодні: чи зобов'язаний орендар платити земельний податок? Трішечки, скажімо так, законодавчого. Земельний податок у 2025 році сплачують власники земельних ділянок, земельних часток паїв та постійні землекористувачі, фізичні особи. До об'єктів оподаткування належать земельні ділянки, які перебувають у власності або користуванні. Однак деякі категорії громадян мають право на пільги або повне звільнення від сплати земельного податку. Згідно з нашим законодавством, земельний податок на земельні ділянки, що передані в оренду, зазвичай сплачує власник землі, тобто той, на кого зареєстровано право власності, тобто власник земельної ділянки. Проте, звертаю увагу, в договорі оренди можуть бути прописані